Хочу розказати дуже цікаву тему. От прямо <laughs> їду в машині, розумію, що я вже третій день виношую цю тему, щоб її записати, і розумію, що все, вже відкладати нема коли. У мене інсайти приходять або на тренування, або коли я мию посуд, або в дорозі. І тут виходить, що в мене було <laughs> моє тренування, знову ж таки. І там дуже цікаво в мене моя програма програ, така, ніби як програється знову, що я все сама зроблю. У мене, типу, як я не можу покластися там на чоловіків, я все зроблю сама. Так от, вже вона в мене була, і це знову. Я була на тренуванні, і потім я роблю відео для свого тренера, і потім я на відео бачу, як я повинна була якби піднімати там гриф, і як чоловік хотів мені допомогти. Коли я вставала, він хотів мені допомогти його взяти, щоб я собі спокійно встала. Але ще таке, що я не можу встати <laughs> з п'ятнадцятикілограмовою штангою чи що. Так от, виходить, що я потім на відео це бачу, що він хотів мені допомогти. Мені стало смішно, думаю, отак от, як я тоді можу приймати допомогу, коли мені всесвіт допомагає, а я така, та ні, я сама все зроблю. І що саме цікаво, уже третій підхід в мене, мені важко встати, звичайно, і я якби дозволяю йому допомогти мені. Ну, мені так було набагато легше. І от сьогодні я їду в дорозі, відвозила доньку до колишнього чоловіка, і я розумію, що ось ця програма «Я сама», тобто вона раніше нашим предкам вона допомагала, там, нашій прабабусі умовно. Я вже три роки досліджую там емоції, як вони на нас впливають, про що вони. І так само родові історії. Це така е, велика тема і така цікава історія взагалі, тому що виходить, що е, програма «Я сама» для нашої прабабусі, яка залишилася після війни без чоловіка сама, ця програма їй допомагала, звісно, тому що там вона сама з дітьми, їй потрібно зробити все можливе, щоб діти вижили, так, щоб вони не були голодними, щоб рід продовжився наш. І ця програма тоді її підтримувала, вона допомагала їй пройти той певний шлях. Зараз, у цей час, наприклад, для мене ця програма мені е, шкодить, тобто вона мені не допомагає, вона тільки мені шкодить тим, що я е, не можу розслабитися, я все контролюю, я не даю там можливості, наприклад, проявитися, там, ну, як е, взяти, наприклад, свого колишнього чоловіка. Я все от знаю, що мені потрібно це зробити.
І я їду, думаю, наші предки, в принципі, прожили там ось ці там виживання. Тобто програма виживання, в принципі, вона у нас колективно дуже відчувається, тому що предки пережили дуже багато різних і голодомори, і всякі різні ці ситуації. І виходить, що вони вже це прожили, і мені вже не пови... я вже не повинна це проживати. Так само ця програма, там я сама. І саме, що цікаво, і ми приїжджаємо з донькою до чоловіка, і він з нею там обіймається і говорить їй таку цікаву фразу. Ну, ця фраза була просто як для мене, тому що вони з нею говорять там, і він каже, що в тобі є вся інформація твоїх прапрадідусів, бабусів, і все, що вони прожили, тобі вже не потрібно проживати. Тобі тільки потрібно згадати і забрати звідти силу. І я сижу і розумію, що це слова от для мене сказані. Я тільки що в дорозі про це думала, що вже вони прожили ці всі програми, вже вони їх, ну, ну ніби як відмучили, так? Бо тому що це такий тяжкий був досвід для них. І мені вже не потрібно це проживати. І він це повторює, і я така, ну так, воно так і є, тому що вже вони це зробили, вони пройшли. Зараз дуже часто можна почути там, що пробачити свій рід там, чи батьків, це я рахую такою нісенітницею в тому плані, що максимум, що ми можемо зробити для свого роду, це просто подякувати за те, що за їхній шлях, за їхню історію, за їхній досвід, за те, що вони пройшли, і тепер мені це не потрібно проходити, мені не потрібно це проживати, тому що вже вони це зробили. І знаючи історію там своїх предків, у мене величезна вдячність, що взагалі рід вижив, так, що сьогодні народилася я завдяки тому, що вони пройшли той свій шлях. Він був дуже часто нелегким, навіть коли забирали все майно. Я знаю, що мій прадідусь, він сам побудував млин, і він працював на ньому, і потім прийшли більшовики, це все забрали. Звісно, це все одно колективно, там, родова історія, яка потім передається навіть на несвідомому рівні, вона передається з тим, що це небезпечно, небезпечно мати там свої там гроші, бути багатим. І воно, і ми живемо інколи навіть не розуміючи, чому тим чи іншим чином я так себе поводжу, чому я боюся. Дуже часто є якісь історії, що нам страшно, ми не розуміємо, чому нам страшно. Але це живе в нашому Д Н К, це живе в нашій історії. І тому так важливо досліджувати рід, е, історію свого роду. І там можна дуже багато чого побачити, того, Які от історії повторюються в роду, і тоді буде зрозуміло. У мене така була історія про бути почутою. Тобто в мене по маминій лінії, як я про це дізналася на церемонії, це була програма «Бути почутою». І вже не перший раз до мене так якби жінки роду приходили, вони мені і у вісні приходили, і в медитаціях. Щоб бути почутою, у нас було це доволі так дуже довго тягнулося, з якогось там покоління, <laughs> не знаю вже якого, з дев'ятого десь. І я розумію, що в своєму дитинстві в мене це так само було. Тобто я дуже сильно заїкалася, я до четвертого класу всі вірші писала на листочку. У мене була окрема техніка читання, я не могла говорити. Потім там одруження, так, де я також не можу говорити. Тобто в мене зразу комок в горлі і все, я не можу навіть за себе постояти. Моя мама так само, в неї наступив такий переломний момент, де вона просто, ну вона, в принципі, завжди по життю, вона не показувала ні своїх емоцій, в неї зразу обідка і все, вона також нічого не говорила. І я розумію, що моя бабуся по маминій лінії так само в собі все тримала. І ось ця така програма е, бути почутою у нас вона така доволі довго тягнеться, тому воно передається так від бабусі. І тим більше по роду виходить, що коли бабуся вагітна моєю мамою, вже, вже так якби формується яйцеклітина моя, то вже є майбутнє я в своїй мамі. І я буду відчувати те, що проживає бабуся, не відчувати, а я можу зараз, наприклад, проживати те, що бабуся проживала, коли була вагітна моєю мамою. І це також впливає потім на мене. Це також потім впливає, наприклад, якщо я буду вагітна, це буде на мою внучку впливати. Тому дуже важливо там досліджувати свій стан, свої емоції, які є історії в роду. І це дуже цікаво досліджувати свій рід. І сьогодні ця фраза від свого, ну, я від свого колишнього чоловіка ніколи не чула якихось таких е, слів. Е, ну, ми якось, ми там, ми можемо спілкуватися про різні теми, про всесвіт, про паралельні реальності, але про рід ми якось так, е, про те, що він сьогодні сказав, ми ні разу не говорили. І я зрозуміла, що фраза була як для мене. Настільки чітко, настільки от як підсумувати все, що я їхала в дорозі, думала, і вже я після тренування це в мене якби вийшла ця історія. Це дуже цікаво досліджувати.
Тому досліджуйте свою історію, рід, це дуже цікаво і це дуже важливо. І, і дуже важливо навіть давати місце всім в роду, кого, про кого не говорять, кого виключили з роду, тому що вони будуть шукати, щоб, щоб про них згадали. Є дуже цікава книжка, це почалося не з тебе, не пам'ятаю автора, і там дуже гарно описано, як родові історії впливають на нас. Там на дослідженнях все, як воно відбувалося. Дуже цікаво, дуже раджу почитати, і можна дуже багато чого для себе взяти. Бажаю вам гарного дня, сонячного і мирного неба.